Радий вас знову вітати на теренах Чернівецької області з такою приємною подією, як відкриття шостого підрозділу, в якому запроваджено систему Custody Records. Ця система, перш за все, направлена на убезпечення перебування затриманих у відділеннях, відділах поліції. Ведеться безперервний відеозапис перебування особи, втручання до носіїв, на які він записується, неможливе, оскільки вони знаходяться в Національній поліції, в центральному органі управління. Тому у разі надходження скарг громадян про те, що відносно них вчинялись якісь неправомірні дії, це легко можна буде підтвердити або спростувати, оскільки перебування особи в підрозділах поліції фіксується безперервно. Також радий вітати всіх в новому приміщенні Сторожинецького відділення поліції. До цього проєкту долучились голова Сторожинецької територіальної громади, Красноїльської, Кам'янської. Дякую вам щиро за те, що ви долучилися, надали нам допомогу. І зараз ми маємо європейський підрозділ, який відповідає всім вимогам європейських конвенцій і вимогам наших нормативно-правових документів, які регулюють нашу діяльність.
Приємно бути вкотре саме в Чернівецькій області, бо то одна з областей, яка лідирує по кількості впроваджених підрозділів поліції системи Custody Records, то дійсно шостий. Взагалі в Україні це сорок перший підрозділ поліції, який має таку систему. Це один із проєктів Національної поліції, який ми впроваджуємо, і він саме проєкт про ці права людини. Саме головне, щоб поліцейський, здійснюючи затримання, забив ту інформацію, яку надає затримана особа, зафіксував на бодікамеру та забив первинні дані в системі. З моменту, коли він нажав зберегти ту інформацію, то неважливо, чи є інтернет, чи немає інтернету, все одно ця інформація, вона з'являється в підрозділі поліції. І вже в підрозділі поліції можуть бачити, де це затримання здійснилося, хто, хто, який поліцейський здійснив затримання, і, і що людина доставляється до підрозділу поліції. То ми всі розуміємо. І ми в Києві також це розуміємо по, по території України. Далі, коли затриману особу доставили до підрозділу поліції, обов'язком поліцейського є зафіксувати час та термін, ну, прибуття затриманої особи до підрозділу, це він робить в електронному варіанті.
Я інспектор з дотримання прав людини. Я, мої функції забезпечити права як затриманого, так і поліцейського.
Е, Постійно проводиться е, відеозапис е, розмов як із поліцейським, так і з затриманим.
З'ясовуються всі обставини моменту затримання, все, що було до того, як затримана особа потрапила до підрозділу поліції.
Ми зараз перебуваємо у відділенні поліції номер один міста Сторожинець. Е, Наше відео, це наша розмова записується. Мені потрібно у вас взяти інтерв'ю. Чи згідні ви надати інтерв'ю?
Результатом проведення цього інтерв'ю є роздруківка, яку роздруковує інспектор з дотримання прав людини. Оригінал збирає, зберігає в себе, копію віддає затриманої особі. Він розписується в ньому.
Йдіть, будь ласка, для зустрічі з адвокатом.
Це кабінет адвоката. Тобто це в приміщенні підрозділу поліції зроблена робоча зона, робочий кабінет для адвоката. Тут може працювати лише адвокат. Це зроблено для того, щоб він, Кримінально-процесуальний кодекс України передбачає, що перед тим, як поліція почне працювати з затриманою особою, проводити якісь процесуальні дії, має обов'язково зустрітися адвокат.
Я є адвокат Лейба Ірина Василівна. Прибула на виклик дванадцятого нуль четвертого двадцять третього року, номер двісті тридцять. Скажіть, будь ласка, у вас все добре?
Так, прекрасно.
Ніяких протиправних дій стосовно вас не, не відбувались?
Ні, ні.
Так як я є вашим адвокатом, я буду присутня в слідчих діях.
Тоді переміщаємо його в кімнату для слідчих дій в присутності самої адвокатеси.
Я, як слідчий, відповідно до норм Кримінального процесуального кодексу, маю право на підставі статті двісті восьмої вас затримати. Я винесу відповідний протокол, в якому я зобов'язаний роз'яснити вам фабулу, яку я вище зазначив, також ваші обов'язки, те, що і права, те, що ви маєте право надавати пояснення, а також відмовитися.
В підрозділі поліції облаштовано дві кімнати для затриманих, де можуть утримуватися люди. Тут у нас завжди є питьєва вода для того, щоб затримана особа могла пити воду. Вона, вона харчується, вона може отримати двадцять чотири години, тому вона може тут відпочивати, спати. Є вода, є туалет. Також ця кімната облаштована кімнат, кнопкою виклику і черговою частиною. То ви чуєте. І ще, і ще коли по проханню затриманої особи потрібно буде провітрити або збільшити провітрювання, або зменшувати провітрювання кімнати, ми можемо ззовні це робити. Це, по суті, такий мозковий центр підрозділу поліції, де збирається вся інформація, де накопичується вся інформація, де контролюється все, що відбувається. Інспектори можуть спостерігати за всім, що відбувається на території підрозділу поліції і на території міста та району.
Виведені в черговій частині п'ятнадцять камер, які розташовані в самому місті Сторожинець. Також додатково розташовані тридцять п'ять камер, які розташовані на території обслуговування по всьому району.
Дані відеозаписи у нас зберігаються більше тридцяти діб. Також сервер у нашому відділенні поліції досить потужний, що дає нам можливість встановлення додаткових камер відеонагляду для встановлення також відеонагляду.
Я знаю історію цього приміщення, тому е, хочу подякувати особисто Руслану Миколайовичу. Це ваша заслуга. Получилось дійсно класне здання, і це було дуже мудре і правильне рішення.
Свято для всех и для вас. Новое, пересели в новое здание. Желаю вам счастья, добра, успехов в работе и терпения.
Я приємно вражена цією будовою, що сьогодні відкрили. І хочу побажати всім, хто тут буде працювати, зараз працює, щоб їм легко працювалося.
Акцент був зроблений на унеможливлення звинувачення поліцейських у неправомірних діях. Ну, на мою думку, в першу чергу це гарантія дотримання прав і свобод людини і громадянина, і е, запобіжник такий від вчинення неправомірних дій по відношенню до е, мешканців територіальних громад.
Приємне враження таким потужним об'єктом на території нашої громади. З поліцейськими ми завжди співпрацюємо постійно на цілодобовому взаєморозумінні.
Обслуговування, яке буде здійснено в даному райвідділі, тими високими стандартами, які будуть започатковуватися Національною поліцією.